Знаєте, ми насправді готували ці торги ще до війни. Зрозуміло, що Укрпошта, коли я сюди прийшов, у дві тисячі шістнадцятому році середній вік автівок складав шістнадцять років. шістнадцять-сімнадцять років. Станом на сьогодні, думаю, що ви побачили, сьогодні це вже п'ять-сім. Але постало питання, що робити з цим е, радянським автотранспортом, умовно кажучи, е, і як найпрозоріша форма – це його продати. Тому що якщо щось не потрібно нам, але, ви знаєте, під час війни, до речі, це змінила ситуація, і ті автівки, які ви бачите сьогодні за мною, вони, можливо, послужать ще на передовій, послужать волонтерам. А, іноді їх треба зібрати з трьох одну, а, зібрати запчастини. Зрозуміло, що державна компанія це, а, не має права робити, по-друге, ну, на Прозоро ви не закупите запчастини, от за вами стоїть ЗІЛ, а навряд чи хтось прийде запчастинами з цим, цим, там, якогось вісімдесят п'ятого року. Да? Тому ми вирішили виставити це на прозорий аукціон а, і дати можливість тим людям, які займаються автівками. Я думаю, що перш за все це люди, які займаються автівками для наших військових, придбати це, зібрати з п'яти одну, з чотирьох дві, а, як вже буде можливість, і направити це там, де вони будуть сьогодні потрібні. Одразу відповідаю на питання, чи маємо ми право передавати безкоштовно? Ні, не маємо. А розуміємо, що ну, така в країні, да, законодавча база, що потім буде до мене, як до генерального директора, певні питання, чому, як, які автівки я розподілив. Тому це найбільш прозоро, ще раз, там мінімальні ставки. Це там іноді, ну, гривня або дві, в залежності від того, як оцінили. Ну, в нас є незалежні, скажімо так, в нас є незалежні оцінщики, які оцінили ці автівки так, як вони їх бачать, або по ціні металу, або по ціні машини, там в кожному випадку залежно. Ну і далі вже виставили, сподіваємося. Дивіться, аукціон дуже простий, якщо, скажімо так, вони помилились і не буде бажаючих після двох разів, далі вступає в силу голландський аукціон, це коли ціна йде вниз. Тому ми їх плануємо продати за будь-яких обставин, а ринок, по суті, визначить, що вони варті, та чи інша машина, чи лот в кожному випадку. У нас, ви знаєте, мета позбавитися так, російсько-радянського автопрому, да, тих самих УАЗиків, які, ну, не зрозуміло, як запчастини придбати, скажімо так, не спонсуючи країну-агресор. Тому в нас м, зараз є, перш за все, це програма оновлення автотранспорту, а по-друге, ну, на жаль, після кожного обстрілу іноді ми втрачаємо автівки, ми втратили дванадцять в Кривому Розі. Зараз вже переходимо на нову систему, де ми даємо, наприклад, водіям можливість їх тримати вдома, щоб не було одного прильоту і пошкодження автівок. Тому да, це піде на оновлення автотранспорту.